Вітаю, шановні п'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати нашу рідну мову, вчитися писати грамотно, без помилок. Сьогоднішнє заняття присвячене словам, які навіть не є членами речення, однак без них наше мовлення було б тьмяним та невиразним. Безумовно, тут дуже гарно. Кажуть, тут дуже гарно. Певна річ, тут дуже гарно. На мою думку, тут дуже гарно. Я не просто так 4 рази повторила одну й ту саму фразу. Помітили, як змінюються речення за допомогою вставних слів? Вставні слова – це такі елементи, які не є членами речення, але надають мовленню певних відтінків, виражають впевненість або невпевненість, передають ставлення мовця до висловлюваного, вказують на джерело повідомлення тощо. Вставні слова завжди виділяються комами, тому так важливо помічати їх у реченні та відрізняти від тих слів, які вставними не є. Якщо вам потрібно висловити впевненість у чомусь, стануть у пригоді слова «певна річ», «безперечно», «безумовно». Невпевненість передають слова «може», «мабуть», «здається». Мабуть, тут колись жила дитина. Певна річ, вона тут жила. Емоційне забарвлення можна висловити за допомогою слів «слава Богу», «на щастя», «на диво», «на жаль». Одне й те ж речення може набувати позитивного або негативного забарвлення залежно від одного вставного слова. Порівняємо. На щастя, ти приїхав. На жаль, ти приїхав. Очевидно, у другому реченні мовець не дуже радіє гостю.
Часом в хаотичному тексті бракує порядку. Тоді на допомогу приходять слова, які структурують повідомлення, такі як по-перше, по-друге, по-третє, нарешті, таким чином, отже. По-перше, не відчиняйте двері незнайомцям, якщо ви самі вдома. По-друге, не запрошуйте додому малознайомих дівчаток та хлопців. Якщо вам треба підкреслити вашу авторитетну думку, або якщо думка належить не вам і необхідно вказати на джерело повідомлення, використовуємо слова по-моєму, по-вашому, мовляв, кажуть, на мою думку, за словами такого-то, на думку такої-то. На думку моєї сестри, песики кращі тваринки у світі. На мою ж думку, немає кращої тваринки за папужку. І нарешті останню групу становлять слова, що привертають увагу співрозмовника. Між нами кажучи, бачиш, уяви собі, чуєш, зверни увагу. Між нами кажучи, у нього не такий вже і гарний голос. Зі вставними словами, сподіваюсь, розібрались. Однак варто бути дуже уважним, щоб не переплутати їх із підступними словами, які дуже схожі на вставні, але ними не є. Отже, запам'ятайте, ніколи не є вставними такі слова. Навіть, майже, приблизно, принаймні, нібито, все-таки, мовби, наче, неначе, адже, тобто, особливо. Це частки або сполучники. Ця книга цікавіша за попередню. Вони вивчили майже всі правила, принаймні 20 з них було доволі складними. Оскільки ці слова не є вставними, їх не виділяємо комами з обох боків. Найпідступнішими є слова, які в одному випадку є вставними, а в іншому ні. І на те, яку саме роль вони відіграватимуть, впливає контекст. Порівняймо речення. Ми, може, поїдемо цього літа в село. Він може зробити ще 1000 таких іграшок. У першому реченні вставне слово виражає невпевненість у висловлюваному. Мовець лише сподівається, що подія станеться, але це не точно. У другому ж реченні слово «може» є формою дієслова у третій особі однини і означає бути в змозі щось зробити.
Пригадаємо основну рису вставних слів. Вони не є членом речення, а відтак їх легко можна прибрати з речення без втрати змісту. Спробуємо зробити це з обома реченнями. Ми поїдемо цього літа в село. Він зробити 1000 таких іграшок. Як бачимо, перше речення без «може» функціональне, лише втратило значення невпевненості. Тобто ми точно поїдемо в село. А от друге без слова «може» некоректне, оскільки воно у ньому відігравало роль присудка. Такими ж підступними є слова «кажуть», «здається», «видно», «буває» та багато інших. Вона здається йому прекрасною трояндою, а він, здається, їй зовсім не подобається. У першому реченні «здається» є частиною присудка, і ми аж ніяк не можемо його позбутися. У другому ж слово «здається» виражає лише сумнів мовця. Сподіваємось, мовець дійсно помиляється і у них усе взаємно. Розгляньмо ще приклади. Там, кажуть, у лісі повно грибів. Мені батьки завжди кажуть, щоб я добре вчився. Подивіться уважно на ці два речення. В якому із них є вставне слово? Звичайно ж, у першому. І річ не тільки в тому, що воно з обох боків виділено комами. Приберімо слово «кажуть» із речення, і воно залишиться таким же, як і було. А от друге існувати без присудка не може. А тепер спробуйте знайти вставні слова у наступних прикладах. А я, звичайно ж, вам допоможу. З мого вікна видно річку. Соня, видно, не до кінця зрозуміла це завдання. Вона, буває, прокидається серед ночі, Іванка ніколи не буває сумною. Я подарую тобі, на щастя, свій браслет. На щастя, ми встигли на потяг. Здогадалися, які з цих речень приховують вставні слова?
У першому реченні видно є присудком. Від нього залежать і інші члени речення. Видно, що річку, видно звідки з вікна. Вставні слова, звичайно ж, не можуть мати зв'язків. Тож у реченні про Соню видно є лише припущенням, тож це вставне слово. Визначмо граматичну основу у третьому реченні. Вона – це підмет, прокидається – це присудок, буває – вставне слово. Воно, як і подібні до нього, як завжди, трапляється, як водиться, виражає ступень звичайності викладених фактів. Не буває сумною у четвертому реченні – це присудок. Вставні слова можуть мати спільне написання не тільки з дієсловами, а й з іменниками, як у наступних двох реченнях. Від присудка «подарую» можемо поставити питання «з якою метою?» На щастя. Від вставних слів, як знаємо, питання не ставимо. Отже, підсумуємо. Вставні слова – це такі конструкції, за допомогою яких мовець виражає своє ставлення до висловлюваного. Вставні слова бувають різними, однак їх усіх об'єднує дві риси. По-перше, вставні слова ніколи не бувають членами речення. І, по-друге, їх завжди виділяємо комами у реченні. Отже, усі інші конструкції, для яких не характерні ці дві риси, не є вставними словами. Ми навчились з вами відрізняти вставні слова від усіх інших. Не забувайте виділяти їх комами. А на сьогодні наша подорож завершена. Тож дякую за увагу і до нових зустрічей!